Відкриваючи засідання громадської ради, її голова Леонід Антонюк прозвітував про роботу цієї структури у поточному році та подякував усім активним членам за співпрацю, вміння знаходити спільну мову та йти на компроміс.
Щопонеділка засідає президія громадської ради, де ми розглядаємо важливі питання стосовно звернень громадян, вивчення той чи іншої думки, плануємо свою роботу.
Завдяки активній співпраці громадської ради з Департаментом охорони здоров'я вдалося вирішити низку питань, зокрема щодо ефективного використання лікарських препаратів, придбання інвалідних візків тощо.
В обласній державній адміністрації працює дієва, ділова, прогресивна, така, знаєте, активна громадська рада, яка не тільки лозунгами або якимись протоколами працює і показує свою діяльність, а конкретно справами.
Перед учасниками засідання виступив перший заступник голови громадської ради Володимир Піньковський. Аналізуючи окремі норми та положення громадської ради, він закликав усіх членів комісії проявляти свою активність та будувати перспективні плани на майбутнє.
Ми не вирішуємо проблеми, але висвітлити їх, надати їм пристойний вигляд не якийсь там бунтарський, не якийсь там революційний, а, ну, я б сказав, такий достойний певною мірою, ми маємо і мусимо робити.